Тисяча Зеленського, національний кешбек. Дуже багато людей просто бояться брати ці гроші, бо одразу буде відомо державі про всі ваші витрати, куди потратили, на що, ну і так далі. Причому ви самі даєте дозвіл, так, на все це, підписуючи документ, коли отримуєте ці картки. Дуже багато, чесно, не хочеться повторюватись, вже дуже багато зробила програм на цю тему, але дуже багато людей пишуть і кажуть, що ж робити, якщо і тисячу цю хочеш взяти, і при цьому не хочеш, щоб про всі твої витрати було відомо державі. Так? Що робити в цьому випадку? Скажу вам так, беріть на свій страх і ризик, як ото кажуть, і потім відразу закривайте цю картку. Я, наприклад, ці гроші не брала, скажу вам так, і брати не буду. Але це справа кожного. Якщо хочете, беріть, це тільки ваш вибір. Беріть і закривайте картку. Питання в людей, як закрити ці картки. Там нічого складного нема, але давайте про все по порядку. І так, картка «Нацкешбек». На неї приходять гроші за покупку українських товарів. Тобто люди отримують 10% за те, що купили українське. І також на неї нараховується тисяча Зеленського, теж на цю картку. Поговорюють, що ця картка буде і для майбутніх інших виплат, але ну, це така неофіційна інформація. Для тих, до речі, хто не знає, у цієї картки є така особливість. Для того, щоб отримати цю картку, треба дати свою згоду, щоб держава бачила, на що ви витрачаєте ці гроші. І коли ви берете цю картку, то підписуєте документ, де даєте право банку розповсюджувати інформацію про ваші витрати третій особі, так? Назвемо це так. А в даному випадку це держава, але можуть давати кому завгодно, розумієте? Тобто там же не сказано, просто третій особі, третім лицям. Є ще такий, до речі, пункт договору, що невиконання умов змусить повернути деякі суми. Все це дуже насторожує. Яких умов? Розумієте, не сказано, яких умов. Дивно, правда? Тобто, якщо людям дають гроші, ну, якось прийнято вважати, що якщо ось держава якось допомагає, так? Якщо це такий вид допомоги, то має бути якось все прозоро, правильно? А тут якісь скриті такі, знаєте, якісь скриті механізми. І ще наступне, що я скажу, це ще більш дивно. Банк може змінювати договір в односторонньому порядку, просто попередивши людей смс-кою. Нормально так, правда? Тобто можуть змінити все, що завгодно, розумієте, в цьому договорі вас попередять тільки смс-кою, і ви ніяк не можете повпливати на це. Тобто, ну, такий собі договір, знаєте, добре хтось його склав, юристи попрацювали, тобто все так, не для людей явно зроблено. То так, Знаєте, туди можна понавиписувати просто все, що завгодно, правильно? Ну, люди бояться ось через все це, через перелік от всіх цих моментів, люди просто бояться, і це зрозуміло, брати цю картку. Відкрити картку просто. В застосунку, наприклад, в тій же Дії, ну, просто це все дуже швидко робиться, а от закрити вже не так швидко і не так просто, як відкрити. В автоматичному режимі, наприклад, через застосунок вже не зможеш закрити. Тобто відкрити можеш, а закрити через застосунок вже не зможеш. Треба йти в банк. А коли, ви знаєте, коли відкрити, не було такого, щоб йти в банк, да? А ось треба закрити, треба обов'язково йти в банк. Так от, треба їхати в банк, писати заяву, і тоді вам закриють цю картку. Можна, звичайно, спробувати через гарячу лінію, ось в тому банку, де ви брали, так, цю картку, або через чат підтримку. Я не знаю, наприклад, в Приватбанку точно є такий чат, і можна спробувати написати, що ось я хочу закрити таку-таку картку, можливо, і вийде закрити через цей чат. Висновок такий, <clears throat> чи брати ці гроші? Це вирішувати тільки вам. Як я вже казала, я не брала. Чи закривати картку, якщо взяли ці гроші? Теж вирішувати вам. Якщо дуже сильно переживаєте, то закривайте. Якщо хочете і надалі отримувати якісь гроші, так, від держави, якось, наприклад, 1000 Зеленського, можливо, буде ще щось, як я вже казала, подейкують, що будуть ще там якісь гроші, то тоді не закривайте. Запам'ятайте, вибір тільки за вами, тільки ви можете вирішувати. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.